Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як працюють транзакції в мережі Conflux, зокрема, як вони проходять від створення до повного підтвердження на блокчейні. Це дуже важлива інформація, незалежно від того, чи ви розробник, чи просто користуєтеся Conflux, тому що вона допомагає зрозуміти, що відбувається, коли ви надсилаєте транзакції і чому їм може знадобитися час для підтвердження. Уявіть це як окрему інструкцію від зовнішнього виконавця з обліковим записом у Conflux. Ви підписуєте її своїм приватним ключем, щоб довести, що це дійсно ви, і вона може виконувати різні дії, такі як відправка C F X, передача токенів, розгортання смарт-контракту або виклик функції на існуючому контракті. Це єдиний спосіб вносити зміни або зберігати дані в блокчейні. Тепер поговоримо про те, що входить у транзакцію, про поля, які забезпечують її роботу. Перше – це те, хто її надсилає. Це показано у полі «Від», яке повідомляє мережі, хто відповідальний за транзакцію і хто буде сплачувати комісію. Потім ми маємо, що насправді буде робити транзакція. Поле To показує, хто її отримує, це може бути інший користувач або смарт-контракт, що може виконати певну логіку. Поле Value показує, скільки нативного токена буде відправлено, а поле Data містить інструкції для взаємодії зі смарт-контрактами. Далі йде інформація про комісію, що дуже важливо, адже це те, що мотивує майнерів включати вашу транзакцію в блок. У вас є поле газ для обох просторів, плюс додаткове поле обмеження зберігання в основному просторі. Ціна газу – це як чайові, які ви готові заплатити майнерам. Вища ціна газу означає, що ваша транзакція має пріоритет. Для безпеки є поля, які підтверджують легітимність всього. Chain I D запобігає виконанню вашої транзакції на неправильному блокчейні. Nonce забезпечує правильний порядок транзакцій, а epochHeight встановлює час закінчення на основі номера епохи. Тепер давайте поговоримо про те, що відбувається після того, як ви створите транзакцію. Як тільки у вас є вся необхідна інформація і транзакція підписана, ось як вона насправді переміщається через мережу Conflux. Отже, після створення ваша транзакція повинна бути підписана вашим приватним ключем. Після підписання вона кодується в шістнадцятковий рядок, відомий як сира транзакція. Цей шістнадцятковий рядок ви фактично транслюєте на вузол Conflux. Ви надсилаєте підписану транзакцію на вузол Conflux, зазвичай використовуючи метод R P C або через WebSocket. Вузол перевіряє, чи є ваша транзакція дійсною. Якщо так, то ділиться нею з рештою мережі і надає вам хеш транзакції, щоб ви могли відслідковувати її прогрес. На цьому етап ваша транзакція до пулу транзакцій. Це, по суті, зона очікування, де всі очікуючі транзакції знаходяться, поки майнер не вибере їх. Майнери дивляться на пул і зазвичай вибирають транзакції з вищими цінами на газ, оскільки ті пропонують кращу винагороду. Коли майнер вибирає вашу транзакцію, вона упаковується в найновіший блок, що добувається. Коли блок успішно здобутий, він транслюється до решти мережі.
Ваша транзакція не виконується відразу. Вона повинна чекати кілька епох, зазвичай близько п'яти, перш ніж її буде фактично оброблено та виконано мережею. Після того, як ці епохи проходять, транзакція виконується. Це означає, що стан блокчейну оновлюється і генерується квитанція з усіма деталями, такими як чи була вона успішною, скільки газу було використано і які події були викликані. Після виконання ваша транзакція потребує підтвердження. Це означає, що потрібно почекати, поки не пройде достатня кількість епох, щоб блок з вашою транзакцією був достатньо глибоко в ланцюгу, що робить його дуже малоймовірним для відхилення через реорганізацію ланцюга. Нарешті, коли блок з вашою транзакцією отримує посилання в ланцюжку Proof of Stake, вона вважається завершеною. Після цього транзакція вже не може бути скасована. Знання всіх цих етапів дуже корисне, коли ви вирішуєте проблеми з транзакцією. Ви можете перевірити свій хеш транзакції на Conflux Scan, щоб побачити, на якому етапі вона знаходиться і чому могла зазнати невдачі. Увесь процес показує, як Conflux використовує як доказ виконаної роботи, так і доказ частки для забезпечення безпеки та ефективності. Не забудьте поставити лайк і підписатися на більше контенту. Дякуємо за перегляд.